Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо слова назви дій. А що ж це за слова? Слова дії – це слова, які називають те, що роблять предмети і відповідають на питання, що робить, що роблять. Тобто це слова, які називають дії предметів. Кухар що робить? Готує, смаже, варе, ріже, прикрашає, випікає. Лікар що робить? Лікує, слухає, оглядає, оперує. Вихователь що робить? Виховує, навчає, гуляє, читає. Продавець що робить? Продає, обслуговує, показує, підбирає, розкладає, важить, рахує. Перукар що робить? Створює зачіску, підстригає, підрізає, фарбує, суше, накручує. Співак що робить? Співає, виступає, виконує. Водій що робить? Везе, перевозе, керує, зупиняється, чекає, їде, гальмує.